Тане просто в роті. Дешевий рецепт, недорогий, швидкий в приготуванні. Тортик "Рудий". Давайте покажу, як я його приготувала. Для цього ми беремо 100 грам маргарину, 2 яйця, стакан цукру 250 мг, 2 ложки меду, 2 чайних ложки соди. І все це перемішуємо і ставимо на парову баню. Має збільшитися в два рази таку пінкою. Подивіться, ця суміш у нас в два рази збільшилася. Ми виключаємо. Я зарані відміряла 3 стакана 250 грамових борошна і виливаємо цю суміш сюди. Так, отаке тісто у нас вийшло, але ми додаємо ще пів стакана борошна і вимішуємо рукою. Так, тісто ми замісили і зробили таку ковбаску. Розділяємо на 12 частин. І тісто починаємо розкатувати. Дивіться, бо в торту Спартаку казали, що воно прилипає. Ми кожен раз беремо на каталочку, підсипаємо борошно і знов кладемо, розкатуємо. І робимо собі форму. Так, тісто ми розкатали, вдіваємо на каталочку і переложуємо на деко зарані посипаним борошном. І ставимо в духовку при 180 градусах на хвилин 5-7. Дивіться, такі мають у нас коржі бути. Ми виймаємо. Поки він теплий, прикладаємо форму приблизно, яку ви хочете, в мене 27,5, і обрізаємо остатки. Це буде на посипку зверху. Стільки в нас вийшло коржів, поки вони охолоджуються, ми робимо крем. Я взяла 750 грам сметани домашньої збираної. Якщо у вас немає, ви можете взяти вершки або магазинну сметану, але додати смекту згущувач. І стакан цукру. Чайну ложку ванільного цукру. І все це збиваємо міксером. Так, коржі ми беремо кожен, і бачите, тут мука. І ми потрошечки її тако струшуємо, підготовлюємо. І тоді будемо перемазувати. І починаємо перемазувати. На кожен десь приблизно по 2-3 ложки крему. Торт ми перемастили, в нас осталося два коржі, але нічого страшного, ми їх пустимо для того, щоб обсипати торт, бо тому що крошки в нас мало. І будемо збивати все на кофемолку, а якщо нема, то на м'ясорубку можна прикрутити. Так, ніч пройшла, і ми побачимо, який він в розрізі. Боже, який він м'ягенький, ви подивіться, аж просто як по маслу. Ви подивіться, який він в розрізі. Дуже м'який. Якщо ви зранку його спекли, ввечері ви вже можете куштувати його.